Action stations, crew!
Тоже можна зекономити трошки на цих купонах. Да, треба час. Треба час і грати постійно. Вугілля там можна в ящичках брати, і так випадає. З голда може випасти з суперконтейнерів. Ну, коротше, є як назбирати.
What's next? Engine boost has kicked in.
Так, а взагалі хто в нас? Вальпараїзо, Піранька, Нагато, Сіноп, Тарнфорс.
Enemy ship coming into view.
Житок. Або Зуток. Як правильно там читати. Давай така нашу проходь вже. Не напрягай мене. А, ти ще Сіноп тут. Треба дохуя часу, а як простим роботягам? Ну, можна пристосуватись. В будь-якому випадку. Так, два есміка тільки, да? Є бобо. План. <laughs> Мабуть, якийсь оркостан, да? Оса 19. Так, підключив дропсики до стріми ще біля півгодини, щоб мені дропнув контейнер. Довго ще плануєш сидіти? Да, посидю ще. Не питання. Бляхер, бляхер пливе. А ну давай. Ми там влучаємо. Два сквознячка і все. Це ж мало. Ну, так вона що вигрібає. О, тут ось.
There it is, an enemy destroyer.
Вальпараїзо цей.
Ну, десяточку отхватив. Да, так а це ж всі, хто стріми роздають дропси, вони за умовчуванням ідуть. Галочку просто треба втикнути, щоб вона активувалась і все. І ту гру, яку граєш, воно постійно дає. Там мене стріляє. Хтось, блядь, справа.
There it is! An enemy cruiser!
<laughs> Мої дропсики тобі не подобаються. Але контейнер не можеш ти дати. Ні. У мене контейнерів нема. Там дві місії, да, даються. Одна 100 тих жетонів, а друга на контейнер здається.
Engine boost is off.
Не знав. Куда ти розвернувся, диви, пушку йому зламав. Так, Вова, ти під'їзді дивишся, все-таки стрім Рудіка. <laughs> Не знаю, як я там прочитав, конечно, по конченому, наверное, но як написано. <laughs> Не влучив, да, я ні в кого. Ну ладно. <laughs> Ось тут вас скільки. Це ж зараз стрельний і всі почнуть. Піранька, давай.
Got eyes on an enemy battleship.
Ну куди ти повернула? Ой, хорош попав. Ніхто не хоче її добити, ні?
There it is! An enemy cruiser!
Ляхер. Так, ну бо дружина би в телефоні відібрала, щоб ти дивився від тих кораблів. А, відчепився від тих кораблів, а так, походу, вигнало. <laughs> Тут же лампові, а ти вже бомбиш як надо, ні?
Got eyes on an enemy battleship.
Алло, харе стрілять мене, скільки вас тут назбиралось.
Got eyes on an Enemy cruiser. There it is.
Стрельнем з цього.
Destroyer.
Так, як я Вову розумію, я теж полюбив на своєму вихідному на роботу заходити, просто постоять, побалакать, всі працюють, а ти можеш відпочити. <laughs> Може і так. А все, харе стрілять мене. Хватить. Я можу лампово бомбить. <laughs> Грати? А я і так пробую, я на максимумі можливості граю. <laughs> А, і десь. А, ладно. Ноп зліва, да, виходить. Так, цей Вальпараїзо йде. А ну ми зможемо щось йому зробити? Ні. Я така назва корабля, хер прочитаєш. Можна язик зламати. Так, а можеш не лампово душить, покажи майстер-клас. <laughs> Він показував сьогодні, да, 120к потратив, ото було майстер-клас реально. <laughs> Ви скажи, що ти не знав. Уфошками. <laughs> Давай, виходь, дядя. А, ти будеш розвертатися, пішли вперед трошки. Ні, не будеш?
Got eyes on an enemy battleship.
Так довго того Вальпараїсо вбивають. Це що за лазер <laughs> був? Визивав Мегатрона, мабуть, чувак.
There it is. An enemy cruiser.
Люкер тут. Ну давай швидше.
Engine boost has kicked in.
Де скрол? Та немає скрола, цей кольосико зняв, щоб не скролить.
До чого довели? Довелось мішку розібрати. А він аж там за островом.
Torpedoes to starboard! Hey, we've got a leak down below. Water's coming in. Hey, engines in serious trouble.
Ну вже ж здохне на. Та ти що, який живучий попався. А ну, ПМК, що там?
We've got the lead.
Нарешті. Ага, і там здох. Так, жар, дівчинка поставила ультиматум, або вона, або ці мої кораблі.
Problem sorted, Cap.
Важкий вибір. Хто підкаже? Русію катати ВК чи ПМК? <laughs> Хорош. Краще дівчинку на матрасі покатати. Дострельним до нього чи ні? Оу, шарик тут. Куда ти там пливеш? Та граю я, Женчик, граю. Душить тут мене з усіх сторон. Та не ігнорю я Женчика. Ладно, хай там той старість десь плаває далі собі. Давай річі розвертайся вже. Педальки крути свої, як наче на велосипеді їде. Ку-ку. Та що так мало? 7 тисяч тільки. Так. Ти вже старий Рудік, можеш показати тільки бабок біля під'їзду на рамі свого. А, покатати.
Engine boost is off.
<laughs> Ні, я ще не по бабкам. Десь близько, но не по бабкам. <laughs> Коротше, пиши, якщо що, чи клич, я думаю, трохи пограти. А, окей, давай тоді зараз я дограю і закину тобі приголос. А, блін, тут стріляє.
Так, можеш контакти дати. Кого, чого, так. Пообіцяти дівчині куні, а потім посадити поруч, показати, як грати на Есмі Куни Берті. <laughs> Живий досі, Тарік? Ну це теж треба вміти на Куні Берті грати чи робити як.
Enemy battleship swallowed by the sea.
Так, це був жарт. У мене немає дівчини, аж WoWS задрот. А, я ж WoWS задрот. Ну, у мене дружини, ну теж ні дівчини, ні дружини немає.
Job out there, team.
Хоча дружина була колись. Так що я <laughs> задрот всього. <laughs> Того, що можна придумати. Я не жартую, це всього лиш гра, а та дівчинка, можливо, твоє майбутнє. Обіцяй їй все, що угодно, тим паче, якщо її любиш. А цей, пообіцяй їй навчити на підлодках грати, і все нормально буде. Що значить все, що завгодно? Ну, велик можна пообіцяти ще. Ой, хорош, попав.
Penetration confirmed.
На. <laughs> Добийте його, ні? Кінг Джордж, не хочеш? Маю дружину, дітей, WoWS. Хорош, красава. Вистачає на все часу у людини, бачиш, як треба. Так. Бабук чи Рудіка контакти. <laughs> А ще одна доб'є. Пішов хілиться тіпок. Так, думав знайти якусь тут у грі, але дівчата не дуже WoWS грають.
Enemy cruiser swallowed by the sea.
О, я забрав його. У мене є дівчинка, з якою я іноді граю в WoWS, але вона з Миколаєва, далеко їхати. <laughs>
Engine boost has kicked in. We've got 5 minutes to finish this.
План Б, да, обох треба мати план Б. А хто лишився? Авік лишився, Нагато і Астуріас. Як підписана скільки років? Підписана Аліса років 44 чи 45, щось таке.
Краще почати грати в ММО, там дівчат багато. Ну, в ММО може і навалить, звісно, тобі <laughs> якась дівчина там. Нормально, да, що мені 40, норм, нормальна дівчинка. <laughs> Ніколи в житті ніякої з ММО. Так що, вон там підкачані, нічого не висить, наче. Теж є переваги свої. Так, ну що, ті, прийшов твій час. ММО не ММА. Так, ви що, ненормальні по вулицям походить? А чо, нельзя по вулицям лазить чи що? О, Авік. Авік, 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 іди сюди. Ріпочка. Тепер буде 4 рикошета. А ні, тільки один. Так, давай, давай, заряджай болваночку. Серйозно? А ось і. А, ПТЗ. У Авіка є ПТЗ, виявилось. Так, точечку взяв. А ну.
Engine boost is off.
Ой, цвітку дав їй. Хорошо. Так, Естер здох. Їй, йому. Ех, в димки сховався тіпок. Я ж не тобі, а тим, хто хоче дівчат в ММО шукати. А? Так, а якщо ми свого типа піднімемо, буде видно його?
Де ти тут можеш бути? Надо дивитися, де літаки злітають, коротше. Так, чом би і ні, получить в спільній темі, ну і секс дружби не заважає. Да. Ось до мене приїде колишня через місяць. <laughs> Потусить, да. Виглядає як тост, та й нормально. <laughs> І там цей дим хвилину стоїть. Ось ця штука. Та ні, ну то що там ці твої 4 торпи нещасні. Всьо. В смислі, в мене зовсім інші. Борщ наварить, лужниця. А що, сам не можеш борщ варити? О, є експерта взяв. Ти що, з першої попитки? Ще тут підтримка і основний калібр. Могуну влом. <laughs> Ну, теж варік. 2500. Оце прям можна на ютубчик викласти.